Привіт-привіт! Всім доброго раночку!
Привіт.
У нас неділя. Неділя вже доходить майже до обіду. А ми тільки зібралися до міста. Артур є? А, від цього, від машини. Зараз. Зібралися до міста, треба купити. Дещо підкупити. Треба. Що, друзі, ще треба? Не знаю, що ще треба. Треба до міста. Чекайте, бо. Та їдемо помаленьку. На дворі погода прекрасніша. Можна їхати. Можна їхати. Можна гуляти. Сьогодні нічого не будемо робили, тому спочатку їдемо до магазину, до міста. Гайда. Ми вже додому скупилися. Трошки багато не купляли всього. І додому. Так тепло, що я аж куртку скинула. Так, добре, зараз з тої сторони треба взяти. Файно тепло. Можна миритися, якби тут кожен день, але буде похолодання цього тижня. Йдемо. Що ми сьогодні купили? Не дуже щось таке купляли, друзі, трошечки. Але то, що треба. Взяла фарш курячий. Наш Денис свинячого, ну так не любить фаршу, що страшне. А мені деколи треба свинячий фарш. Він тільки курячий. Ну добре, взяла курячий фарш. Гомілок взяла, навіть 2 кілограми, певно. Батон на канапочку, сир гауда такий кілограмовий, сьогодні були в польському магазині. У нас коштує 190 гривень. Ой, перепрошую, 290 гривень. 300 гривень, так. Але кілограм. Булочка, це також на канапочку, салямі польському взяли нашому студентові. Чайочок зразу, Денис п'є той чай. Капучино я взяла, то я п'ю. Макарон такий, макарон до бульйону. Тут взяла, друзі, різного печива. Кіло 900, ну, майже 2 кілограми. Зараз я гарно викладу, покажу, яке печиво. По 138 гривень за кілограм. Все в одну ціну. Ось такі покупки. Але саме основне, знаєте, за чим я їхала? Зараз покажу. Кого, друзі, різного печенька. Набрали, набрали. Сьогодні не буду пекти. Але це переважно моєму студентові.
Печенько. Ось так. Так, саме основне, що ми купили. Несемо до хліва, зараз покажу. Що ми купили? Ось таку, друзі, сіль купили. Така сіль у нас вартує в ветаптеці 200 гривень. Є ще така сама, тільки без тих мінералів, бо там дуже багато всяких мінералів є, по 130. Але ця досить того, що має мінерали, то плюс,
Вона твердіша.
То вона твердіша і вона не буде розкришуватися. А та звичайна така, що за 130 гривень, то вона, ну, не, як пішла жара, то вони. <laughs> А там ті мають?
А я твоїм читаю.
А, добре. То вони, друзі, цей, розкришуються. Вони ж от її кидають, трохи злижуть, скидають, потім стають на ній, вона кришиться. Малявки теж мають. Ви маєте малявки? Мають, бачите, як злизали. Комплекс вітамінів, дуже багато там всього є. Зараз фокусує. А так як їм вони кітні, дуже потрібен той комплекс вітамінів. Ось, кальцій, магній, цинк, залізо, йод, селен. О, селен дуже важливо через те, щоб не було в козів. У нас таке було, нушка вродила, і вони мали зоб обоє і не вижили. Фосфор, магній, вітамін Е, вітамін Д, вітамін А. Ну, коротше, друзі, цілий комплекс такий великий. Його можна прив'язати. Ми так були, знаєш, прив'язували. Можна, але сьогодні, звісно, ніхто того робити не буде. Ото їм вже вистачить того брикету на ціле літо і осінь. Не будуть собі. Бо ті старі мали таку сіль. І я забрала ту сіль, дала малявкам, бо десь малявки свою подівали. Та як подівали? Десь, певно, діти чистили та й викинули. Вона, може, вже була маленька. Та й все. Ой, яйко піднеси, так, дивись, бачиш, де знесла? А вон курка. Отут, отут, отут. От у нас так несуться. Де хочу, там несуться. Що? Буду дуже, ну, дуже це переживати. Збирай, збирай. І що треба було ще сьогодні купити? Живинку. Пішла вже живинка. Купила нову. Бо таке всяке маємо для курок несучок, для кальцій, м'ясокосна мука. Ти що, вони стільки нанесли сьогодні, чи що?
А?
Це стільки нанесло, чи це ще вчорашнє?
Ні, чого не було.
Що зібрав?
Ага.
Раз, два, три.
Кобила.
Це те, що воно на землі, певно, було.
Ні.
15 штук. Файно, ну. Може бути. Молодці. <laughs> Молодці. Знаєте, що ми зараз будемо робити, друзі? Ми зараз на годинку часу йдемо гуляти. Але йдемо з нашими всіма такими рогатими. Дивись, яка в нашої нухи вже виросла борода. Вона перш такої не мала, вже стара робиться, так?
Певно.
Вона мала таку трошки бороду. Диви, яка вже довга.
Але і білки яка.
Та білки, то білка статусна, то вона мусить мати таку бороду. А ножка не мала такої бороди. Я знаю. Старе, ти вже старе. Що, дівки, зараз йдемо, ви навіть не знаєте, що ми йдемо. Зараз йдемо гуляти. Отаке, <laughs> кажу, де зробилося. Отака наша козя ферма. Козя ферма йде. Мусить чоловік тримати одну козу, я другу, два лідера. А ці малі не будуть битися. Вони собі йдуть за своєю мамою. І білка не буде бити ножку. Не ножку, а малих. А з ножкою будуть битися. Ось так. Бачите? Один мусить одну тримати, другий другу. А малих можна не тримати, вони і так йдуть. Нечемні. Ми йдемо сюди під річку. Я розумію, що ще немає такої трави, що пастися, але прийдуться, буде прогулянка. Моя нуха вже така тлуста. І зараз щось собі там сібнуть. Але вже всі такі, як колобки. Ну та вже лишається ще так якби 3 тижні. Перша ножка 4 квітня, а за нею лунтик оцього білі буки 5 квітня. Ой, а в Лунтика вже так вім'я набрало. Ти бачив? Дивись. Та набрало, та набрало. Дивися, ножка 4-го, а ця 5-го. А тоді білка і в кінці місяця сама менша ця буська. Тлустики. Йдемо з тими шариками. Нема на чому ще пастися. А вони тако йдуть собі по дорозі. Щось тут щипнуть, щось тут щипнуть. Та й все. Трохи побитися стати. Та й що, життя триває. Ні, ножка? Душка. Ножка забіяка. Лунтик пасеться.
Я вам скажу, друзі, що тут сухо. Дивіться, я в шляпках. Сухо, все повисихало. У нас на подвір'ї лише трохи мокро. А вийшла тут на поля. Сухенько, вже вітер продуяв. Продув. Сухенько, файно. А то чекайте, вже скільки днів таке теплота і теплота постійно, то що казати. Їч, їч. У нас, друзі, оці от такі довгі, як вас називаються? Воно не чортополох, це якось інакше називається ці.
Похоже на чистопол.
Угу. Ми як святимо квітки на Матки Божої, то я беру собі до букету. Воно гарно. Так. Їдь, їдь, Нусь, їдь. Бачите, що робить білка? Отако постійно ті роги чухає. Здерла вон деревце чисто. Постійно чухає. Ну, таке не робить. А та постійно, постійно так до дерев чухає. Ми вже дійшли до річечки. Річечка. Ну, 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 не біжи. Треба було тобі вудку брати.
А, ну.
Ще нічого нема, правда?
Що?
Злапати.
Ну, я знаю, може, щось би злапали.
Аж тато сюди ходить на рибу. На річечку, річечку. Недалеко ззаді наша хата. Але все одно мені йти.
Білка.
Ну, собі би не дала раду з ними всіма. Якби вони ще не билися, знаєте, як то є кози, що не б'ються, вони всі разом виходять, йдуть, а вони починають гартатися в бой. Тобі не дам раду. Треба двох. Все йти двох. Що ти таке пригощаєш? Чим? Патичком?
Вербою.
А, вербою, ну. Вже тут зелена травичка сходить, бачите? Тут вже сходить. Ну, ну, не битися.
А лунтик ложи. Ти знайшла.
Ну. Дуже файно. Сьогодні прекрасна погода. Можна гуляти. Трошки походимо, годинку часу походимо. З ними погуляємо. Вони щось собі наїдяться, пройдуться. А ми з ними. От, отака романтика. Отака прогулянка <laughs> коло 40. З козами, ми і чотири кози.
Ми вже з тим своїм войском цілим козячим йдемо назад. Все. Вже напаслися, вже самі обертаються і додому, додому. Хватить, скільки можна ходити. Наша прогулянка дійшла кінця, друзі. Ми вже все своє військо завели, дали пити. І все, трошки прогулялися. Вони прогулялися, ми прогулялися. Погода прекрасна, можна вже йти. Тільки щоб тільки було когось двох, бо один не дасть собі раду з ними. Не дасть з тими забіяками. Ось така неділя. Ось так. Зранку поїхала. Та й не зранку, вже біля обіду. Поїхали, скупилися, потім пішли погуляли з козами. Та й все. Та й так неділя збігла. Так неділька збігла. Добре, друзі. Всім вам гарного вечора. Доброго, затишного, приємного. І мирної нічки, саме основне. А завтра початок робочого тижня, налаштовуємося на роботу, бо знов треба багато всього зробити. Тільки щоб була погода. Па-па, друзі.